Це частинка мого життя. Маленька частинка. Вона називається щастя.
Я Вікторія Ковзик, учитель початкових класів Дніпровської гімназії тридцять дев'ять, педагогічний стаж двадцять років. Працюю в рідній школі, де вчилася з першого класу. Прагну навчати і виховувати так, щоб у кожному серденьку запалити вогник пізнання, мислення і добра. Сучасні діти потребують сучасного вчителя, тому я проти нудного заучування, я за нетрадиційні форми навчання в новій українській школі. Свій особистий бренд вчителя я просуваю в соціальних мережах, бо це не просто відображення наших навичок у викладанні, а й підвищення авторитетності серед учнів та колег. І на цю творчість нині надихають мене мої учні, які з радістю сприймають усі мої починання і з задоволенням розкажуть про мене більше, ніж я сама.
Наша вчителька гарна, креативна, артистична, геніальна, розумна, дбайлива, яскрава, спортивна, мила, дружна, найкраща.
Подивіться на моїх дітей, на світло в їх оченятах, на їхні посмішки. Щоденні уроки цікавинки для них стали звичні. Важкі нині часи. Мій чоловік нищить ворога на фронті. В тилу ми тримаємо свій фронт, допомагаємо захисникам. Я очолюю волонтерську групу вчителів «Разом ми сила». Прагну робити все, щоб кожен мій учень став достойним громадянином незалежної України.